Гарна передача на лівий фланг. Юлія Левчук уривається у зону штрафної. Який момент реалізує Діляра Бондарєва! Забиває, замикає цю передачу. Який гарний прохід і першочергова подача Аліси Бордюх доводить м'яч до Юлії Левчук, і вона подає прострільну таку передачу низом і замикає Діляра Бондарєва. Реалізовувати такий момент, але чудово, що зараз дівчата не упустили цю можливість і забили цей гол, тому зараз головне не розслабитись і тримати цю позицію і не давати суперницям м'яч під контроль. Зараз така небезпечна ситуація. І забиває команда Верес зараз цей такий дуже швидкий м'яч
А ось вам і відповідь називається.
подалі від воріт. Знову Діана вперед на Анну Смеречинську. Анна сама зараз рухається з м'ячем. Це вихід один на один. Анна спокійно, спокійно забиває цей м'яч.
Да. Але яку швидкість продемонструвала. Так, втікла просто від всіх і реалізувала. Молодець. Просто.